Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із книги Анастасії Лавренішиної «Дрімучий ліс». Ця книга видана у видавництві «Фонтан казок» у 2018 році. Книга Анастасії Лавренішиної «Дрімучий ліс» – переможець конкурсу «Напишіть про мене книжку». Головна героїня книжки – дівчинка Уляна, яка не знає, хто вона і якого вона роду. З дитинства вона живе у старої чаклунки, яка в лісі вважається найголовнішою. І одного разу стара чаклунка наполягає, щоб дівчинка йшла до дрімучого лісу та знайшла їй відьомську книгу. У дрімучому лісі всі називали бабу просто старою. Її вуха майже сягали плечей, а руки – землі. З рота старої визирали жовті ікла, а голос був схожим на скрегіт. Ніхто не знав її наймення, ніхто не пам'ятав, звідки вона прийшла. Ніхто навіть не здогадувався, як стара стала володаркою лісу. Дещо про рогату відали дерева. Вони шелестіли про це з усієї сили, проте ніхто їх не слухав. Щоранку, скорчився у дугу, стара викульгувала зі своєї хати і чалапала на пагорб. Здавалося, вона розпорювала рогами небо, так що край його починав кривавити і стежила, як із того краю випиналося поранене сонце. Щодня стара пришивала по одному мишачому черепку до свого дрантя і ретельно чистила люльку. Щовечора вона відмикала край лісу, пускаючи в нього присмеркових пан із синіми губами. Панни ступали мовчки, урочисто несучи на плечах сутінки. Вони сновигали лісом до світання, ловили в тумані роззяв, водили кола довкруж дерев, а під ранок забиралися з лісу геть. Щоночі стара кидала в місяць смерекові шишки, і хоча й була напівсліпою, щоразу поцілювала. І коли він уже звалиться, думала вона, вдивляючись у небо напівзрячими очима. З нього має вийти пресмачний корж. Вона не бачила, але знала. Жовтий змій літає до місяця, в повню, пестить його крильми, натирає лускою і зверхньо позирає на неї згори, на неї, володарку дрімучого лісу. Уже багато вітряних літ стара володіла кожною сосною, кожною білкою і лосем, але в серце лісу, туди, де спочивав у землі древній змій, їй і досі було зась.
І туди дійду, обіцяла вона собі, і в наше віконце засвітить сонце. Ну що, сподобалась книга? Тоді завітайте до відділу підліткового читання до бібліотеки на Шевченка.